Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Дуже давно я не виходила з такими відео до вас, тому вирішила знову показати свої рукодільні будні, що в мене навишивало, що в мене наробилося, мої творчі просування і над чим я зараз працюю. По-перше, дуже дякую, що ви зі мною. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Велика подяка всім, хто залишається зі мною, і дуже велике дякую моїм спонсорам за а, таку потрібну підтримку. Дякую вам велике і також дякую всім, хто залишається зі мною і підтримує а, мій канал а, вашими переглядами. Отже, дякую вам велике. Ну що ж, і розпочнемо ми з вишивки бісером. Проте хочу вам сказати, що я працюю зараз тільки над однією картиною, прев'ю якої лежить перед вами, це мої совушки. До Нового року я не буду розпочинати інші процеси, у мене вже дуже багато процесів ем, лежить для того, щоб вже розпочати. Я їх вам потім покажу, але вже більше всього, що це все буде вже в наступному році. Тому що в цьому році я все ж таки хочу довишивати своїх совушок. У мене тут, так, по порядку. Я їх хочу довишивати. У мене тут уже зараз дев'яносто відсотків відшито, залишилось там менше десяти тисяч бісеринок відшити. Але, як завжди, під кінець мені дуже тяжко йдуть самі картини. Починаю я дуже їх швидко, легко вони мені йдуть, але коли доходить до фіналу, мені завжди дається це набагато тяжче. Тому я вже навіть розрахувала собі по дням, скільки я потрібно мені в день вишивати, щоб закінчити її до Нового року. І я намагаюсь виконати це, щоб уже новий рік у мене, до Нового року у мене був хоча б один фініш по моїм картинам. А як ви знаєте, ця картина у мене довгобуд, вона дуже велика. Для тих, хто дивиться мене вперше, це картина від дизайнера Асоль. Єдине, тут перероблена сама схема, зменшена кількість кольорів, і я для себе підібрала свій, свої кольори бісеру, тому що в автора Совки, ось, ось його красуні, вони були в більш блакитних кольорах, а я хотіла, щоб вони виглядали саме ось так, як ви бачите на прев'ю. Вірніше, не на, не на, ось на прев'ю і на картині. Бачите, вони у мене більш в сіро-білих тонах, отак я і хотіла, тому тут я трішки поміняла кольори на такі, які задовольнили мене. Це мій довгобуд. Картина сама по собі дуже велика, Там більше ста тисяч бісеринок було, я не пам'ятаю точно скільки. Це як я вже закінчу, вам буду показувати фінальний результат. Зараз повністю картина не поміщається, тому я вам показую тільки частинками. Так, нагадую, дизайнер Асоль, але тут підбір бісеру мій. Отже, приймаю. Посилання на дизайнера в мене є в попередніх відео. Так, давайте я ось так трішки, бачите, ось оця ділянка, ось така в мене залишилась невеличка, і ось так до самого низу картини. Ну, небагато, там залишився сам фон, але, е, розумієте, саме цікаво мені було вишивати ось тут, де самі совки в мене, і да, це мені дуже подобалось. Ось тут більша совка. Ну, ви розумієте, це було цікаво. Коли вже закінчились самі совки, у мене, скажімо так, стало вишивати не сам, не, не так цікаво, там фон, да, там ялинки, але ж все одно під кінець, ну, дуже тяжко мені йде. Не знаю чому, але так у мене завжди, майже з усіма картинами. Під кінець мені їх дуже важко завершувати для того, щоб був фініш. Ну, але я намагаюся. Ви бачите, я не знаю, скільки це по бісеринкам, коли ми з вами бачили, скільки там було, я просто не пам'ятаю. Е, якщо я не помиляюсь, тут вишито близько десь близько п'яти тисяч бісерин, плюс-мінус. Точно не скажу з того моменту, як ми з вами бачились в буднях, рукодільних буднях останнього разу. Ну що ж, ось такі мої просування в вишивці бісером саме, тому що більшу увагу перед Новим роком я приділила саме тільки цій картині і е, бісероплетінню, тому що до Нового року хотіла максимально виставити майстер-класів для вас, е, сплести більше фігурок, тому що ви всі розумієте, Новий рік, ялинка, хочеться щось нове, хочеться щось цікаве. Ну, тому більше увагу в мене було, звісно, приділено бісероплетінню. Але цій картині я е, виділяю дуже багато уваги теж, тому що хочу її завершити саме е, до Нового року. Отже, по вишивці бісером це, мабуть, і все. Працювала я тільки над цією картиною. Ось, бачите, ось такі совки мої, красуні, все дуже подобається. Мені єдине потрібно її завершити до Нового року. Я намагаюсь, ну, подивимося, я дуже стараюсь це зробити, <laughs> скажімо так. Подивимося, як буде далі, тому що часу не вистачає на всі мої, на всі мої ідеї, на всі мої забаганки. Так, з цією картиною все. І зараз поговоримо вже про інші мої роботи.
Ну що ж, і тепер вам показую, що в мене було з бісероплетіння. Ну, по-перше, <laughs> як ви могли здогадатись, це моя е, кулька з бісера. Вона плетена, не, вона створена не за допомогою гачка, а вона саме плетена голочкою. Ось така красива кулька. Дуже я задоволена результатом. Бачите, ось так виглядає знизу, ось так виглядає зверху. Тут трішки клей видно, але мені зараз я отримала вже нові ось ці штучки, я не знаю, як правильно їх називати, але все одно дуже задоволена я результатом. Майстер-клас по цій кульці в мене є на каналі. Кому цікаво, переходьте, плетіть разом зі мною. Він складається з шести частин, але ось таке оленятко з ялинками, з подарунками. Дуже класна кулька вийшла. Це кулька діаметром шість сантиметрів. Нагадую, дизайн мій, схему, не схему, а сам малюнок створила я. Тому ось така краса. Ну, бачите, в мене тут ще кулька пінопластова всередині, але вона була в мене доповнена ще фольгою, тому що діаметр був менший, ніж мені потрібно. Ну, ось така краса. Отже, кульку я створила, потім далі у мене йдуть зірочки. Так, ось така зірочка. Бачите, в таких золотавих і біл, біле з золотом, дуже красиво вона виглядає. Наскільки камера вам передає, я не знаю, але сама зіронька дуже класна. Майстер-клас по цій зіроньці зараз доступний для спонсорів. Трішки пізніше він буде доступний повністю уже всім бажаючим. Ось така красива зірочка. Вона невеличка, якщо я не помиляюсь, на шістнадцять чи п'ятнадцять рядочків. Не пам'ятаю точно. Ну, ось таку красуню я виш, вірніше, сплела. Тож, ось таку красу можете створити і собі. Але, я ж кажу, якщо ви хочете, бажаєте її створити зараз, можете стати спонсором і вже там можете її відтворити прямо зараз. Якщо ж ні, то почекайте трішки і пізніше вона буде доступна всім бажаючим. Ну, ось така зірочка, м'якенька, красива, дуже класна зірочка, мені подобається. Так, наступна зірочка – це мій будинок. Ось, ви знаєте, що я дуже полюбляю будиночки, я вам це говорила неодноразово. Ось такий будинок зі сніговичками. З цієї сторони він виглядає ось так, бачите, такий Заборчик прикрашений, ялинки, сам будинок з ліхтариками. Ну, дуже класна зірочка, мені вона так подобається. Така вона класна, класна. Вона трішки більша, ніж зірочка оця золотава, бачите, вона чуть-чуть більша на, ніби на два рядочка, якщо я не помиляюсь. Ось така краса. Майстер-клас до цієї зірочки вже доступний на каналі. Тож, якщо ви бажаєте створити собі ось таку красу, ласкаво прошу до перегляду. Деякі дівчатка вже постворювали і в групі Telegram каналу вже повиложували ось цю красу, і в кожного вона індивідуальна, в кожного вона красива по-своєму, тому що я ж наголошую на тому, що бісер ви можете брати той, який є у вас. Не обов'язково брати такий, як використовую я. Я використовую просто бісер зі своїх залишків і підбираю максимально так, як мені це буде комфортно. Ви можете брати зі своїх залишків, і нагадую, що свої вироби я плету з бісеру Пресіоза, самого звичайного, який у нас найбільш використовується в Україні. Так, звісно, є ще бісер Деліка, але він, ну, він поки що, скажімо так, він, він дорожчий, дуже дорожчий. Ну, я плету ось так. Отже, якщо бажаєте створити собі ось таку зірочку з будиночком, ласкаво прошу, майстер-класи є на моєму каналі, можете передивитись в, списку, в списках ем ка. Ну ось, ось така краса зірочка. Так, тепер наступна зірочка, яка в мене створилася, це ось традиційна, така, знаєте, в наших традиційних українських вишиванку я вже не захотіла її називати, тому що дуже багато зірочок саме називають вишиванкою, тому я назвала її традиційна. В ось таких красивих білих, чорних і червоних кольорах. До неї буде ще інша, у мене вона в планах, я вам в кінці цього відео ще покажу, що я там планую. Ну що ж, ось така красуня, вона теж невеличка, вона, якщо я не помиляюся, з п'ятнадцяти рядочків. Майстер-клас для спонсорів уже доступний. Якщо ви не спонсор, то вільний, вільний майстер-клас доступний для всіх буде вже з цієї суботи. Тож, будь ласка, ось таку красу запрошую до перегляду, створюйте разом зі мною. З цієї сторони вона точно така сама. До речі, наголошую, що зірочки, які я вам показую майстер-класи, це повністю моя робота. Схеми я малюю сама і створюю по них же ж роботи і показую вам. Тобто ніде більше ви цих схем не знайдете і вони не публікуються. Це повністю моя робота. Тобто я їх створюю від ідеї до реалізації, яку показую вам.
Ну що ж, ось така красуня, ось така зіронька, традиційна, дуже красива. Ви знаєте, на, <laughs> коли малюєш, я уявляю приблизно, як вона буде виглядати. Але коли малюєш і на папері, воно зовсім не так. Но коли вона вже створюється в реальному житті, виглядає набагато краще, ніж на самому папері. У мене вже теж дуже багато ідей. Намалювала я ще декілька, не декілька, а багато вже намалювала таких ескізів. Деякі потребують ще доробки, а деякі я вже почала створювати для наступних майстер-класів. Ну що ж, ось таку традиційну зірочку пропоную вам сплести разом зі мною. Нагадую, майстер-клас вже є на каналі. Тож, для спонсорів він доступний зараз, а для всіх буде доступний з сьомого грудня. Так, ну що ж, переходимо далі. Потім наступна моя зіронька, ось така новорічна два. Є майстер-клас по новорічній зіроньки. Перший, вона там більш таких червоних тонат. Тут трішки інші кольори. Ось ви бачите, теж вона невеличка, вона по розміру така, як і традиційна. Дуже красива зіронька, такі яскраві кольори. Я хотіла, щоб, знаєте, щоб воно виглядало все яскраво, було таке, знаєте, світленьке і позитивне. Мені здається, це все вдалося. По майстер-клас по цій зірочці теж є на каналі доступний для спонсорів, для всіх він буде доступний трішки пізніше. Якщо я не помиляюсь, в кінці грудня. Ну, ось така. Ось така красуня теж у мене створилася. Ви бачите, що я багато часу <laughs> приділила вишивки бісеру менше. З нового року планую все ж більше, там будуть розпочаті нові картини, але треба завершити хоч один довгобуд. Так, ну що ж, ось таку ще зірочку я створила. Бачите, ось така красуня. Тож, хто хоче собі таку красу, запрошую до мене на канал, створюйте разом зі мною. Потім наступні, наступна моя робота – це ось такий пінкіп з підвісами, як ви бачите, дуже класний. Надихнули мене на цей пінкіпчик морозні узори на вікні. Знаєте, як ото сильний мороз, і ну, ось це стало моїм таким натхненням для створення такої краси. Я ніде не бачила е, пінкіпи саме плетені бісером, і тому вирішила створити для себе. Можливо, вони є, я не заперечую, я просто їх не бачила. Але я вирішила створити для себе ось е, таку красу. Мені це сподобалось, дуже класно він виглядає. Саме пінкіпом я хотіла, щоб він був. Ось така краса з підвісами. Майстер-клас буде по цьому пінкіпчику у мене теж на каналі. Зараз він уже доступний для спонсорів, трішки пізніше буде доступний всім. Ось така краса, дуже він класний, дуже легенький, такий, знаєте, дуже я прям задоволена результатом. І маю надію, що вам він подобається. Тож, якщо бажаєте собі таку красу, ласкаво прошу до мене на канал. Дивіться і творіть разом зі мною. Потім ще один в мене виріб створився. Це ось така, ой, ось така зіронька. Єдине, ця зіронька, це восьмипроменева зіронька. В мене не було всерединку, бачите, ось тут такі ніби проміжки, в мене просто не було, нема зараз ніяких пришивних елементів, щоб ставити всередину. Тому я зробила бісером, але трішки, бачите, ось так воно виглядає, трішки видно наповнювач, тому що я взяла темний бісер, аби я взяла світліше, його було б не так замітно. Ну, ось так у мене воно зробилося, ось така зіронька є. Якщо у вас є пришивний елемент, просто всередину зіроньки вставте якусь велику бісеринку або бусинку. У мене просто їх немає в наявності. Я передивилась всі свої, що в мене там є, ну просто нема, тому я вже створила так, але я собі хочу дозамовити в різних кольорах для того, щоб саме до таких зірочок у мене були великі бісеринки чи жемчужинки. Ну, подивимося, перлинки. Ось така краса у мене створилась, дуже красива зірочка. Я саме хотіла зірочку ось таку з багатьма промінчиками, не з п'ятьма, а це в мене зірочка з восьми, на ній вісім промінчиків. Я ще хочу створити зірочку з десятью, з десятьма промінчиками. В мене вже є задумки, так що чекайте майстер-класи, але не знаю, коли це все я реалізую, у мене дуже багато задумів. Ну, ось така красуня в мене є. Теж майстер-клас по цій зірочці теж є на каналі, він зараз доступний для спонсорів, для всіх він буде доступний трішки пізніше. Ну, ось така красуня. Дуже класна зірочка, плететься вона, ну, не так, щоб важко, просто не незвично, скажімо так, для тих, хто вже плів зірочки, вона просто буде трішки незвично плестися, але е, плететься не, не тяжко. Єдине, я ж кажу, якщо у вас є якась перлинка або така велика бісеринка для середини, це буде виглядати, саме головне, беріть її, щоб вона була в колір вашому бісеру. Ну, ось така краса. Так, через секундочку ми з вами зустрінемось і вам ще покажу плани, що в мене ще планується для моєго бісероплетіння.
Ну і показую вам, що в мене ще планується. Отже, як ви бачите, ось я сплела один, одну частину до другої зірочки, яка буде називатись традиційна. Майстер-клас теж буде на моєму каналі. Ось така вона теж в білих, чорних і червоних кольорах. Вона дуже, не дуже схожа, малюнок буде інший, але в тому самому стилі. Як ви розумієте, ось такий промінчик я вже сплела. Ну і там уже далі буду плести, намалювала, все мені сподобалось, все красиво. Так, отже, ось така ще зіронька буде. Потім буде зіронька в ось таких, таких, знаєте, яскравих кольорах, чорних, білих і фіолетових. Надихнули мене, знаєте, такі узори на тканині. І оце мене так надихнуло, і я вирішила створити таку зіроньку. Дуже красиво. Да, одна частина в мене тільки сплетена, але далі я сплела, щоб подивитись, як це буде виглядати. Мене все влаштовує. І вже теж буде майстер-клас по цій зіроньці. Не знаю, правда, як швидко це все буде, тому що планів дуже багато, зірочок багато. І не тільки зірочок, і пінкіпів, і на кульки у мене вже є, скажімо так, ескізи. Ну, коли це все буде реалізовано, я не знаю, але я потрошку і все це роблю. Так, ну що ж, ось така ще зіронька буде дуже красива, така, ну, яскрава. Потім до, до Дня Святого Валентина також готую ще ось таку зіроньку з серденьками. Ой, така вона, ви знаєте, вийшла незвичайна. Я навіть не ожи-, не очікувала такого ефекту. Дуже вона мені подобається. Я вже уявляю, як вона буде повністю, поки що в мене сплетений тільки один промінчик. Але, е, ну, дуже класно. Нагадую, що спонсорам ці всі майстер-класи, які я плету, будуть доступні набагато раніше. Для вільного доступу вони будуть доступні пізніше. І на ці всі вироби, на ці всі зіроньки, які я планую, теж будуть майстер-класи. Ось така красуня буде з серденьками. Ну, я розумію, що зараз ви малюнок ще не дуже бачите, але ну класно, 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 класно. Дуже мені подобається і підбір, як на мене, дуже вдалий. Я прям в захваті, я не очікувала такого результату, він вийшов набагато кращий, ніж я це уявляла.
Так, ось такі три зірочки. Ці зірочки будуть по п'ятнадцять-шістнадцять рядочків. І також у мене ще планується серія зірочок, їх буде три в серії. Вони будуть трішки менші, серія називається три з трьох. Тобто три зірочки, в кожній буде по три кольори. Єдине, кольори будуть різні. Можна зробити це все в одному стилі, але я, малюнки, звісно, будуть різні. Ось, бачите, білий, золото і бірюза, а потім білий, золото і червоний, і білий, золото і фіолетовий. Дуже красиві. Це буде серія теж зірочок, вони трішки менші будуть, якщо я не помиляюсь, десь приблизно дванадцять рядочків, я просто не пам'ятаю точно. Ну, ось такі, це я для проби сплела, щоб подивитись, який буде результат, як буде поєднання кольорів. Мені все подобається, тому так я і залишу. Дуже класно все виходить, тож чекайте, до цього всього теж будуть майстер-класи. Три з трьох будуть виходити один за одним, тому що це серія, думаю, так буде правильно. Ну що ж, ось такі в мене ще плани по моїм зірочкам. Також у мене плануються ще зірочки з малюнками. Е, ну, поки що я не буду вам показувати малюнки мої, тому що там будуть вони, в мене є ще із совками, є ще з собачкою чихуа, є з папужкою малюнок. Там уже до весни більше я планую, там уже з метеликами і квітами. Також ще у мене є і пінкіпи для реалізації, тобто задумів у мене багато, але як швидко я це все зможу реалізувати, я не знаю. Тому буду вам показувати по мірі того, як це все буде творитися, тому що ще ж у мене є вишивка бісером, яку я теж не закидаю, тому що я її люблю, у мене створюються нові схеми. Наготов... Приготувала я вже до старту декілька нових картин, буду продовжувати ті, що у мене є, але, по-перше, хочу завершити, завершити свій довгобуд. Тобто по вишивці бісером я вже буду розпочинати нові картини уже з наступного року. І там уже з стартами я вам буду показувати. Отже, ось такі плануються ще у мене майстер-класи по ось таким зірочкам. Тож чекайте, скоро вони будуть, дуже красиві повинні вийти. Ну, мені все подобається. Нагадую, що кольорову гамму ви можете брати по своєму.
Ну що ж, ніби показала вам все, що хотіла. Ось така краса у мене настворювалася. Показала вам, над чим я працювала, також показала, над чим ще буду працювати найближчим часом. Тож нагадую, що майстер-класи по моїм виробам, які я створюю власноруч, ви можете знайти у мене на каналі і плести разом зі мною. Дякую вам велике, що були зі мною. Дякую, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайки, підписуйтесь до моєї групи в Telegram-каналі. Також ставайте спонсором мого каналу. Там мінімальний внесок лише тридцять п'ять гривень. Якщо ви хочете віддячити мені кавою, теж буду дуже вдячна. Також не забувайте підписуватись, коментуйте, якщо вам щось цікаво, пишіть. Я намагаюсь відповідати на всі коментарі дуже швидко. Також є під відео моя група в Telegram, мій Інстаграм. Також нагадую, що я створюю схеми для вишивки бісером на чистій тканині. Ну що ж, дякую вам ще раз, що були зі мною, що залишаєтесь зі мною. Не забудьте за вподобайку, мені це дуже приємно і мене це надихає. Отже, залишайтесь зі мною, створюйте, створюйте свою власну красу по моїм, по моїм майстер-класам. Дуже приємно, коли ви показуєте свої роботи. Знаєте, в кожного вона індивідуальна. Е, да, схема одна і майстер-клас один, але в кожного вона виходить різна, тому що підбір бісеру у кожного різний, і всі роботи дуже красиві. Е, ще коли там міняють кольори, міняють фон, зірочка робиться ніби інша. Ну, дуже класно, ви молодці. Дякую вам всім, що плетете по моїм майстер-класам, мені це дуже приємно. І це дійсно надихає. Отже, дякую, що були зі мною. Окрема велика подяка моїм спонсорам. Тож, залишайтесь зі мною, у нас ще буде дуже багато цікавого і дуже багато нового. Тож, всім подяка, що ви залишаєтесь зі мною і підтримуєте мене. Не забудьте за вподобайку, мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!